Усім привіт-привіт! На зв'язку Єгор, і сьогодні ми з тобою заберемо свої чотири бали на ен ем те з української мови за допомогою теми «Відокремлені члени речення». Але перед цим обов'язково підпишись на наш телеграм-канал «Мовники», скануй ку ар-код або є посилання в описі під відео. Там уже дуже багато крутих матеріалів у закріпленому повідомленні, зокрема, є і конспект сьогоднішньої теми «Відокремлені члени речення». Я себе пам'ятаю, чесно кажучи, в десятому класі, і я тоді навіть не розумів, що таке відокремлений член речення. Зараз усе <laughs> дуже логічно. Відокремлення. Що для тебе означає слово відокремлення? Це коли ми відокремлюємо щось з обох боків комами або тире, тобто розділовими знаками. Це перше. Друге, можна ось цю штуку відокремлену викинути з речення, і речення буде нормальним. Подивимося на прикладі. Наслухавшись новин з радіоточки на кухні, вона починає таке щось вигукувати, якийсь інформаційний коктейль. Ось я бачу кому, тобто щось відокремлене. І ось цю структуру я можу викинути з речення, і в принципі речення буде нормальне. Вона починає таке щось вигукувати, якийсь інформаційний коктейль. Оця штука викреслена називається відокремлений член речення. Таких є чотири. Додаток, означення, обставина і прикладка. Це якраз твої чотири бали на ен ем те. Погнали з відокремленого додатка, тому що це найпростіший відокремлений член речення. Тут лише запам'ятати, якими словами він приєднується, і все. Один бал у вас в кармані. Крім, опріч, за винятком, на відміну від, зокрема, особливо. Якщо є ось такі слова, це означає, що в реченні є відокремлений додаток. І, по-друге, ми ставимо питання додатка. Пригадаємо, які в додатка питання. Питання відмінків. Кого, чого, ну, всіх відмінків, крім називного. Кому, чому, кого, що і так далі. Наприклад, і, крім наших тутешніх плазунів, непосліднє в ньому місце посідає гадюка російська чорна. Рік змії, зміїні сюжети. Ми бачимо ось цю конструкцію. Вона, по-перше, з обох боків відокремлена комами, тому це відокремлений член речення. По-друге, тут є слово «крім», а це вже маркер того, що маємо справу з відокремленим додатком. По-третє, ми ставимо питання «крім кого?» Плазунів. Значить, це відокремлений додаток. Що таке відокремлена обставина? Тут от якраз ми розберемося з поняттями дієприслівниковий, дієприкметниковий зворот. Я пам'ятаю себе знову ж таки в десятому класі, я взагалі плутав їх, я, я, я думав, що це дуже складно, але насправді все дуже просто. Так от, що таке дієприслівник? Дієприслівник – це така штука, утворена від якоїсь дії, і в цій штуці є якийсь із оцих суфіксів. Уче, юче, аче, яче, ши, вши. Ну, наприклад, іти, ідучи. От, подивіться, іти дія, і ми утворили від дії отаке слово ідучи, і взяли суфікс дієприслівника. Оце називається дієприслівник. А що таке дієприслівниковий зворот? Це коли ми беремо дієприслівник і додаємо до нього ще якісь залежні слова. Наприклад, ідучи куди? Я не знаю, там в Київ.
От. Ну і ви від ідучи поставили питання, значить, оце в Київ – це ваші залежні слова. І е, оце ідучи в Київ – це дієприслівниковий зворот. От подивіться на приклад. Вмикаючи. Вмикаючи – це дієприслівник, тому що є суфікс юче. Не вмикаючи кого, чого, світла. Є залежне слово світла. Значить, оця штука – це дієприслівниковий зворот. Так от, дієприслівниковий зворот, він тут відокремлений, і це значить, що це відокремлена обставина. Тобто, в нашому реченні є відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Але є ще один тип обставини відокремленої, тобто дієприслівниковий зворот – це перший тип, а другий тип відокремленої обставини – це коли ми уточнюємо час, спосіб дії, місце. Що таке взагалі обставина? Обставина – це такі обставини, в яких ви перебуваєте. Наприклад, коли ви там щось зробили, де ви щось робите, як ви щось робите. І це можна уточнювати. От подивіться, я можу сказати, завтра я до тебе прийду. Ви зрозумієте, коли точно я прийду до вас? Ну, завтра. А точніше, ні. Я можу уточнити? Можу уточнити о вісімнадцятій. О, і оця штука – це вже уточнення завтра. Тобто це вже уточнення часу. І отака штука називається відокремленою уточнювальною обставиною. Наприклад, ще один. Вичитав в одному журналі, що десь високо в горах, у вічно-зелених нетрях, є плем'я, яке не говорить між собою, а пересвистується. Високо в горах, а де саме? Ну, тобто в горах це таке широке поняття, а вже в вічнозелених нетрях це точніше. Тому оця штука уточнює обставину в горах. Значить, це уточнювальна відокремлена обставина. Бачите, вона із обох боків комами відокремлена. Погнали до відокремленого означення. Тепер розберемося з дієприкметниковим зворотом. Що таке дієприкметник? Знову таки, беремо дієслово, наприклад, написати. Дію беремо, так, написати. Що таке прикмета? Прикмета – це ознака. Наприклад, яка ознака є в Кока-Коли? Вона смачна, ну, для мене. Оце її ознака. Наприклад, є у вас текст, і вам треба утворити ознаку тексту від слова «написати». Тобто, який текст? Написаний. Оце ж ми з вами щойно утворили дієприкметник. Тобто це мішанка дії і ознаки. До ось цього написаний ми можемо додати залежні слова. Наприклад, написаний коли? Учора. Оце вам утворюється вже оця штука вся, це дієприкметниковий зворот. І якщо дієприкметниковий зворот з обох боків відокремлений комами, то це відокремлене означення. Наприклад, зайшов у будинок, облицьований керамічною плиткою, плитка місцями пообпадала.
Облицьований – це дієприкметник, тому що це слово утворилося від дії облицювати. Це дія. А який ознака? Який будинок облицьований? Ви можете, до речі, ще ж і ставити питання. Будинок який облицьований? Ну, це значить, що ви маєте справу з означенням. Так от, оце дієприкметник, облицьований чим? Плиткою. Ось це залежне слово плиткою від дієприкметника. Значить, оця штука – це у вас дієприкметниковий зворот. І в цьому реченні є відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Другий тип відокремленого означення – це звичайні, я їх називаю малесенькі означення, такі, знаєте, однослівні. Наприклад, спокійний, іронічний, він стоїть і дивиться на мене, як із космосу. Він, і в нього є ознака, який він спокійний, який він іронічний. І ось тут ще стоїть кома. Значить, це гарантія того, що маємо справу з відокремленим означенням. З цим означенням немає нічого складного. І третій тип, насправді для мене в десятому-одинадцятому класі це був, я, я б так сказав, найскладніший тип. Я навіть не пам'ятаю, чи я чітко розбирався в цьому. Інфінітив як відокремлене означення. Пригадаймо, що таке інфінітив. Інфінітив по-іншому називається неозначена форма дієслова. Тобто інфінітив – це те саме, що неозначена форма дієслова. Ну і тут ми розуміємо, що маємо справу з дієсловом. Наприклад, писати. Це дієслово. Читати – це дієслово. Але і читаю – це теж дієслово. Яка з цих слів інфінітив? Читати. Інфінітив відповідає на питання, що робити або що зробити. Отут ще вам з допишу. Якесь із цих питань. Чому це неозначена форма дієслова? Тому що ми не знаємо, хто читатиме. Ну от читати, хто читатиме, незрозуміло. Якщо я кажу читаю, то це буду робити я. А от читати незрозуміло хто, тому це неозначена форма дієслова. Так от, є такий випадок, коли ось такий інфінітивний зворот може бути відокремленим означенням. Наприклад, висновок з цього один. Якщо тебе хтось душить, відповідь може бути тільки така. От мені тут уже хочеться зупинитися і запитати, яка? Ну, тобто, якби я зайшов до вас зараз в кімнату і сказав би вам, відповідь може бути тільки така. Ви би в мене точно запитали, яка? А яка – це вже, це ж питання означення. Тому оця штука – це відокремлене означення. Тут є інфінітив, що зробити, вкусити. Тобто це незвичайне таке означення. Ми звикли до того, що там якісь слова гарний, веселий, от, от такі слова, знаєте, означення. Але інфінітив теж може бути означенням. Це такий особливий випадок, пам'ятайте про нього. Відокремлена прикладка. Це різновид означення, і їх треба розрізняти. Тобто є відокремлене означення, а є відокремлена прикладка як різновид означення. Що таке відокремлена прикладка, я люблю пояснювати на пальцях. Ось оце саме слово утворилося від слова прикладати.
Візьмімо руку і прикладемо другу руку. Вони в мене однакові. Хай оця рука буде Єгором, а оця рука буде викладачем української мови. Прикладемо їх. Це те саме. Тобто, що таке прикладка? Це інша назва когось або чогось. Наприклад, у кімнату зайшов Єгор, викладач української мови. Оце буде, оце викладач, це буде прикладка, тому що це інша назва Єгора. Е, наприклад, на голубих екранах михтить і пульсує зозулястий маркер епохи. Цифра двадцять один. От у вас є маркер епохи, і для цього маркера епохи є інша назва. Цифра двадцять один. Ось це відокремлена прикладка. І, на мою думку, найважливіша частина уроку – це практика. Який відокремлений член є в реченні. Обов'язково ставте на паузу і пробуйте виконувати самостійно. Тут, у цій точці планети, де ніколи не було громадянського суспільства, кожен чомусь мусить бути громадянином. Я вже бачу якесь відокремлення ось тут. Ось тут щось підозріле, з обох боків відокремлене. І я вже хочу поставити ось тут питання. Якщо я вам скажу, тут ніколи не було громадянського суспільства, ви мене спитаєте, а де? А я вам скажу, у цій точці планети. Тобто оця штука – це уточнювальна обставина, тому що вона уточнює місце тут. Значить, в цьому реченні є відокремлена уточнювальна обставина. Вона, худенька і зграбна, стоїть. Здалеку можна подумати, що дівчинка. Я вже відразу хочу поставити питання, вона, а яка вона? Яка ознака в цієї дівчини? Вона худенька і зграбна. Ознака, я вам сказав слово. Значить, у цьому реченні є відокремлене означення, тому що ось ця штука, ось ці три слова відокремлені з обох боків комами. Я загнав ту можливість у підпілля, бути розкутим і веселим. Якби я до вас зараз зайшов у кімнату і сказав би вам, я загнав ту можливість у підпілля, що би ви в мене спитали? Ви би спитали, яку можливість ти загнав у підпілля? Ось це ключове. А я би вам сказав, бути розкутим і веселим. Тобто оця штука – це такий інфінітивний зворот, про який ми з вами говорили. Бути – це інфінітив, тому що відповідає на питання, що робити. І оцей інфінітивний зворот, якщо ми будемо ставити питання до нього, то це буде питання від частинки ту можливість. Ту можливість, яку можливість? Бути розкутим і веселим. До того ж, ця штука, цей зворот відокремлений тире в кінці речення. Бачите? Значить, відповідь відокремлене означення. В одному з університетських міст сімнадцятирічний студент шпурнув у нього яйце, але на відміну від Клінтона і Шварценеггера, він знепритомнів і його забрала швидка у колаптоїдному стані. Я бачу відокремлене ось тут. Але на відміну від Клінтона і Шварценеггера, Тут з обох боків оця конструкція відокремлена комами. І я вже хочу відразу поставити питання, на відміну від кого? А кого, чого, кому, чому, ким, чим – це питання додатка. Отже, в цьому реченні є відокремлений додаток. До того ж, пам'ятаєте, я вам давав список таких слів, за яким ми впізнаємо відокремлений додаток. Це крім, опріч, за винятком, на відміну від, зокрема. І от я щойно озвучив вам на відміну від. У нас воно тут є. Тобто маркер відокремленого додатка є, питання додатка ставиться, з обох боків відокремлено комами, значить сто відсотків це відокремлений додаток. І ще раз тобі нагадаю, обов'язково підпишись на наш телеграм-канал «Мовники» з безплатною підготовкою, тому що в ньому є конспект з теми «Відокремлені члени речення». Шукай його в закріпленому повідомленні. І до зустрічі в наступних відео.